Сумська, Донецька, Харківська та Дніпропетровська області. Саме туди цього разу вирушили волонтери проєкту «Допомога армії» від Тернополя. Вони доставляють військовим не лише адресні передачі від рідних, а й необхідне обладнання, спорядження та інші важливі речі для наших захисників та захисниць.
Сьогодні е, веземо дуже багато цікавих речей. Ви бачите і мураху, та, що буде мінувати е, лісосмуги і ті місця, де може, ймовірно, пройти ворог або Д Р Г, розумієте. Це дуже така цікава річ, вона керується на дистанційному управлінні. Це, по-перше, вберігає наших хлопців, а по-друге, якщо щось не станеться, це залізо.
Волонтери везуть на фронт необхідну техніку, крім робота «Мурахи», також розвідувальні дрони «Mavic», засоби радіоелектронної боротьби та інше сучасне обладнання, яке допомагає нашим військовим ефективніше виконувати бойові завдання, знищувати ворога й берегти життя побратимів.
Веземо антидронові рушниці. Це вони виконують функцію проти мавіків ворожих, проти еф пі ві-дронів. Тобто ж вони на відстані сімсот-вісімсот метрів їх просто садять, розумієте? Потім реби електронної безпеки, защити, простими словами, потім акумулятори, потім генератори веземо на декілька підрозділів, зарядні станції на СПшки, де світла немає.
Проєкт «Допомога армії» від Тернополя діє з початку повномасштабного вторгнення, забезпечуючи безкоштовну доставку посилок безпосередньо до місць дислокації українських військових. Цього разу волонтери передають не лише необхідну техніку, а й різні продукти.
Продукти харчування, смаколики, труби, які потрібні для буржуйки, для інших речей. Тому, ну, а, і транспортний засіб, та, це автомобіль, пікап отримує один з підрозділів територіальної оборони, який його сьогодні потребує. Тому бажаємо вам спокійної дороги, успішно доставити все і спокійно повертатися.
Дякую. Дякую, пане мер.